Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом рибних котлет. Це незвичні котлети. Тут я додала декілька інгредієнтів, які дають смак дуже гарний і колір. Якщо вам цікаво, дивіться моє відео. Для приготування нам потрібно з риби зробити філе. Я тут почала вже робити, а ось вам покажу. От я купила таке філе, у нас продається оселедця. Зняла, знімаємо ось так шкірочку і готове філе кладемо у мисочку. Ось іще у нас. Філе у мене тут рівно кілограм. Також на кілограм нашого філе я взяла дві великі цибулини. Готуємо їх для того, щоб перекрутити на м'ясорубку. Також я взяла сало. Сало тут сто п'ятдесят грам. Два плавлених сирочка. Також їх розріжемо і готуємо для того, щоб перекрутити на м'ясорубці. І батон, булочка, замочила я в воді, можна в молоці, хто любить. Але сьогодні у нас молока нема, тому ми замочили в воді. Зараз я відіжму і будемо перекручувати все на м'ясорубку. Приготували ми всі інгредієнти, тепер нам все потрібно перемолоти на м'ясорубку. Будемо молоти, почергово кидати всі інгредієнти.
Як бачите, перемолола я це ось риба, це ось сирочок, сало і батон, білий хліб. Нам потрібно цей фарш змішати зараз і перемолоти ще раз на м'ясорубку. Тобто рибні котлети ми будемо перемелювати два рази на м'ясорубку, щоб з'єдналися гарно ці всі інгредієнти. Якщо десь і попадеться кісточка, то вона другий раз повністю перемелиться. І будуть котлети у нас без кісточок і без будь-яких неприємностей. Ставимо мисочку. Перемололи фарш, подивіться, який він еластичний, однорідний. Далі ми додаємо сюди перцю. Перцю додаємо на свій смак. Також солі. Ось я взяла чайну ложку. Ну, чайна ложка піде сюди. І одне яйце. Змішуємо наш фарш. Змішали ми до однорідності і також ми на цьому етапі додаємо одну столову ложку манної крупи. І розмішуємо. Змішали, даємо постояти десять хвилин для того, щоб мала можливість манна крупа розійтися по тісту, розбухнути трошки.
Пройшло десять хвилин, я забула сказати, що я ставила наш фарш в холодильник. Починаємо ліпити наші котлетки. Для панірування котлет я взяла сухарі і кукурузне борошно. Зробимо і так, і так, побачите, як краще. Значить, руки ми, ось водички я взяла, руки ми трішки змочуємо водичкою. Далі ложечкою набираємо фаршу. Ну, такий розмір нам до вподоби котлет. І ложимо. От. Далі в сухариках. І ось такі котлетки у нас получаються. А тим часом ми поставили розігріватися сковороду. В розігріту сковороду ми налили олії і викладаємо наші котлети. Обсмажуємо наші котлетки спочатку з однієї сторони, потім перевертаємо на іншу сторону до готовності. Посмажились наші котлетки, викладаємо їх на тарілочку з бумажним полотенечком. Наступну партію котлет я хочу вам показати, як вони будуть виглядати. Я панірую в кукурузному борошні.
Посмажились у нас також котлетки на другу сторону. І ось такий вигляд мають котлети. Панірувала я їх в кукурузному борошні. Також викладаємо їх на тарілочку з бумажним полотенечком. І продовжую смажити далі я котлети. Ось таку гору котлет я насмажила. Подивіться, це котлети в паніровці сухарі хлібні, а це котлети в паніровці борошно кукурузне. Також я ось приготувала презентацію цих котлет. Це хлібні е, сухарі, а це борошно. Вони, я вам покажу. Дивіться, які вони гарні, соковиті і смачні. Також, подивіться, гарно просмажилося і дуже смачні. Я вам показала два варіанти паніровки. Як смачні і в сухарях, так і в паніровці в борошні. А вам вирішувати, які краще. Якщо вам корисні мої поради і сподобався мій рецепт рибних котлет, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до зустрічі в наступних відео. Пока-пока.